Добрий день, мої любі! Сьогодні пропоную вам виготовити ось таку лялечку технологією ручного ткацтва. Для цього нам знадобляться залишки пряжі різних кольорів, шматочок картону, ось така англійська шпилька або велика голка для полегшення роботи, хоча можна обійтися і без них, ножиці, олівець і лінійка. Для початку нам потрібно закріпити ниточки основи, які ми будемо обплітати іншими кольоровими нитками, на картоні, тобто виготовити простий ткацький верстат. Для цього беремо наш картон, розміщуємо його вертикально і робимо позначки за допомогою олівця у кількості десять штук. Починаю десь на відстані чотири з половиною сантиметри, одну поділку, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, це саме роблю знизу. Після цього, як ми зробили позначки на відстані пів сантиметра один від одного в кількості десять штук зверху і знизу, ми маємо ножничками на глибину п'ять-сім міліметрів зробити надрізи для того, щоб пропускати нитку через ці проміжки для фіксації. Робимо неглибокі надрізи з обох сторін. Тепер нам треба взяти пряжу і через ось ці надрізи пропускати. З другого боку, зі звороту, ми робимо поворот і заходимо в другий надріз. Знизу знов робимо поворот, піднімаємося доверху. І так робимо до кінця, пропускаючи через всі десять наших надрізів. Сильно не натягуємо, щоб не скручувався наш картон. Коли ми зробили це до кінця, тобто ми натягнули десять ниточок основи через наших десять проміжків, ми зі звороту просто залишаємо невеличкий кінчик вільний і відрізаємо залишки пряжі. Також краще оці стібочки зафіксувати скотчем, щоб під час роботи вони в нас не вискочили з наших фіксаторів. З двох боків робимо таку процедуру. Наш станок готовий до роботи.